Ти зараз сидиш перед екраном, ти можеш навчитися співати, ти можеш опанувати англійську мову, ти можеш опанувати англійську мову співаючи. Не став на собі стоп.
Для того, щоб класно заспівати, треба мати гарну вимову.
І для того, щоб ми зробили наш урок професійним, вокальним, я запросила Олю Провойс, засновниці вокальної студії Провойс. Тож, поїхали вокально англійською співати.
You. Це, що ви чуєте, називається вібрато. Це коли голос вібрує. We'll stay forever this way. І тут прям страждання. You are safe. Бути мега емоційними. Тому люди йдуть на вокал, щоб пропрацьовувати ще й це.
I can take myself dancing.
Вау!
І от коли ти робиш, в тебе виходить. В мене нарешті вийшло. Ви не розумієте, скільки разів я пробувала.
I can buy myself flowers, write my name in the sand.